Привітаймось, люди, доброго всім ранку, від душі бажає Миргород.
У Миргороді готуються до яскравої музичної події. На сцені Миргородського міського будинку культури заслужені артисти естрадного мистецтва України Ірина та Юрій Пелих презентують концертну програму «Любові Божа чаша».
На концерті, як завжди, ви почуєте нашу творчість, наші пісні, які ми написали своїми душами, своїми серцями і хочемо поділитися з вами. Пролунають пісні, які ми написали, найперші пісні, які ми написали з самого початку нашої творчості, а також пролунають пісні, які написані нещодавно, пролунають пісні, які ви співаєте завжди разом з нами. Це світові хіти. Звісно, як завжди, частина виручених коштів з цього концерту підуть на підтримку наших Збройних сил України, завдяки яким ми маємо нагоду виступати на концертах і створювати вам гарний настрій.
Подружжя Пелих багато років дарує слухачам українські пісні, які стали улюбленими для кількох поколінь. У концертній програмі авторські композиції, відомі українські та світові хіти. Виконавці обіцяють живий звук і теплу атмосферу творчої зустрічі, а також пролунають авторські вірші та пісні під гітару.
Шановні миргородці та гості міста, ми раді вас вітати на благословенній миргородській землі. Щиро запрошуємо вас до нас на концерт. Створимо на концерті собі гарний та святковий настрій. Чекаємо на вас. До зустрічі на концерті.
Концерт відбудеться у великій залі Миргородського міського будинку культури в п'ятницю, п'ятнадцятого серпня. Початок о дев'ятнадцятій тридцять. Квитки можна придбати у касі. Ірина та Юрій Пелих запрошують усіх поціновувачів української пісні провести вечір у компанії музики, яка торкається серця.
Ти і я, морі всесвіту з тобою, ти і я, ти і я, дві зорі вечірня й рання, ти і я, ти і я, ти і я.